Добрий день, знову мій садок, молода грушечка. Обрізаємо. Починаємо знизу. За низький штамб, тому нижні гілячки ми прибираємо сантиметрів 40, щоб у нас нічого тут не було. А взагалі доросла дерево 70. Обрізаємо те, що росте догори, таке грушечки частенько. І розводимо гілки так, щоб одна одній не заважали, щоб вони лежали майже паралельно, трошки припідняті. Це, що догори, прибираємо. Далі такий варіант. Одна гілка і друга. Одна над одною. І третя тут буде теж такий варіант. І так часто виходить. Нам треба щось з цього вибирати, щось лишати, щось прибирати. Дивимося, що тут. Тут можна на цю коротеньку обрізати. І в нас вона вже пішла трохи в сторону. Нижня, прибираємо середню тоді. І нічого нам не заважає. Ця в сторону пішла, ця теж своєю дорогою. Тут тоненькі гілочки, теж одна над одною. Одну залишаємо, одну прибираємо. Йдемо далі. Ось такий варіант. Піднімаємо. Отакий нахил, такий кут, це, ну, майже ідеальний для грушки, та майже для всіх дерев. Тут піде. Ось варіант. Вибираємо слабшу одну річечку, один рік гілочці, два вже на другий рік вже плодушки. То, що знизу, прибираємо, знизу до гори завжди прибираємо. То, що знизу, на то сонця не вистачає, то, що догори, перекриває. Ось такі двойнички перебираємо, знову у нас на користь слабшої виходить, ми розвертаємо. Бачите, одна одній не заважає. Ось у нас вийшов конкурент центральному стовбуру. Ще й сильніший виріс, ніж центральний стовбур. Ми його прибираємо, щоб дерево не росло догори, щоб вони не тягнулися до сонця обидва. Ну і тут одна над одною прибираємо верхню. Ця прекрасно. Ця піде трошечки на брунічку і припіднімемо догори. Вона занадто донизу. І от такий у нас варіант вийшов грушечки молоденької. Цю тоненьку. От і все. Дякую за увагу. До побачення. З вами був Головань Володимир.